Весь комфорт, який існує в автомобілях внутрішнього згорання і в електромобілях, ти отримуєш швидше. Ну, тобто, так, іде витрата електрики і в тебе знижається там пробіг там реальний, але тепло, холод, вони наступають там не як в машині, я там виходив, у мене був віддалений завод, я там п'ю каву десять хвилин, поки там сідушка прогріється, салон прогріється, і можна буде со шкла содрати.
Угу. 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 Угу.
Тобто я так роз, ну, наскільки я використовував електромобілі, фактично одразу, враховуючи, що там сухі тени, да, використовуються, одразу йде гаряче повітря, ну, моментально йде.
Да, да. Моментально. Да.
Ну і за цей комфорт, звісно, ну, за будь-який комфорт потрібно, звідкись енергія повинна на нього братися.
І та його і прогрівати не потрібно взагалі. От той саме взимку та й влітку. Д В С треба хоча б хвилину другу прогріти. Якщо треба кудись терміново їхати, то в будь-якому разі треба просидіти, щоб ці всі масла розігналися. В електромобілі такого нема.
В електромобілі загалом менше систем, які страждають від переохолодження, да, ну, як, яких взагалі менше.
Які, да, мають оці змазочні оці матеріали, тобто і високі температури там не згорають.
Да, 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 да. Ну, давай ми зробимо з тобою висновок для наших слухачів. Для кого це все ж таки автомобіль? Ну, із тенденцій. Скажімо так, із тенденцій і твоє бачення цього процесу. Ну, хто найперший покупець наш електромобілів?
Е, ну, як на мене, цільова аудиторія — це вже досить дорослі, да, там, люди, які хочуть купити або для своєї дружини е, електромобіль, тому що, в принципі, його вистачає для оцих загальних там потреб та з'їздити, якщо вона там працює на роботу десь по місту, саме в межах міста, там відвести дітей там в школу, в дитсадочок, якщо потрібно буде, на якісь доп. Заняття. От саме для міського користування це ідеальніший автомобіль. І якщо це автомобіль другий саме в сім'ї. Тобто для міста, для якихось позаміських виїздів недалеко там на дачу відпочинь, це найідеальніший варіант, який тільки можна вигадати.
Угу.
Якщо ви розраховуєте поїхати кудись на дальній відстані, то китайські електромобілі, до речі, вже дозволяють це робити, тому що от саме зарядка G B T, їх вже встановлюють досить багато по Україні.
Угу.
І швидкісні, і повільні, і в тих самих Карпатах, куди зараз, в принципі, ми всі їздимо відпочивати, їх вже досить багато. І на них також можна подорожувати, але просто треба буде поступитись якимось комфортом в плані швидкості.
Наступна частина вже завтра, тому підписуйся, щоб не пропустити.